Сьогодні покажу вам, як робити італійські, по-італійськи макарони з картоплі, паста і патате називається. От нам треба цибулина, морквина. Ем, у нас тут є, можете кусочок сала копченого або простого, просто його треба піджарити, потім так само, це також буду жарити. Підчеревина у мене, картопля і макарони отакі у нас мішані, вже продаються. Ви, якщо хочете якісь такі маленькі, можете, які у вас є, от, ну, щоб вони були невеликі, або намішати різних, різних типів макаронів разом, так як тут, бачите, вони різні тут. Ось такі різні. І будемо робити, починати. По-перше, я наші підчеревинку або сальце піджарю, сюди же цибульку і морковку потім. Ось так. Ну, ось так додаємо цибульку і додаємо морковку ще. Ну, ось так. Морковка, цибулька, і нехай чуть-чуть піджариться. Ось так. Потім накриємо кришечкою ще. А тепер у Італії, у наполітанців, бо ми живемо в Неаполі, є такий трюк. Бачите, шкоринка отаку вони оставляють від пармезану. Ми вже її нарізали, тут вона така залишається цілим куском. І вони сюди також вкидають, вона дуже тверда, їй треба, щоб вона розтанула. Вона зараз тут прожариться, потім провариться. І вона придає дуже гарний смак цьому блюду. Ну, якщо у вас немає, то в кінці ми також будемо вкидати підкопчену проволу, називається. Хто живе в Італії, той знає. Ми ще вкинемо сюди також того сиру їхнього копченого, як моцарелла, тільки копчена. Так що ви можете просто кубики сиру потім вкинути твердого якого-небудь. А тим часом ми начищаємо картоплю і ріжемо кубиками мелкими. Так, сюди ж ми додаємо і картопельку і трошечки її також так підсмажуємо з цим усім. Ось так. Хай воно, вона чуть-чуть отак підрумяниться, потім ми будемо варити все. Ще й макарони вкинемо. Хай чуть-чуть вона провариться, бо макарони скоріше варяться, а картоплі треба більше часу. Перемішуємо трошечки, хай вона чуть-чуть підрумяниться, і будемо заливати водичкою, хай вона кипить у воді. Ну, ясне діло, що ми солим, перчим, там, якщо вам подобається перець і сіль.
Багато, менше. Треба е, тільки учитувати, що оці там у нас трохи, якщо сало, то також буде трошки солене. А так само ці кубики і сир, так само він солений у нас сильно. Оцей, що я додала пармезан, шкурочки. Так що не треба сильно переборщувати. Ось так. І тепер сюди залити водичкою. Ось так ми заливаємо, ще більше заливаємо, щоб воно все було покрите у воді. І хай собі кипить. Ще добавлю водички. Накриваємо кришечкою. Воно багато має води бути, тому що ми ще потім будемо туди макарони вкидати. І вода нам треба, щоб воно кипіло так у воді. Ось так. І залишаємо кипіти, накриваємо кришечкою. Це блюдо можна робити як з томатною пастою, так і без. Її можна було вже додати туди, якщо хочете з томатною, воно трошечки таке кислинку дає. Ну, мені так, так також дуже подобається. І з, і з тим, і без того. Ну, я добавлю все рівно ще, я трошечки забула спочатку додати, то добавлю зараз пізніше, коли буде кипіти. Має покипіти, бачите, зваритись картопля. І тоді ми сюди ж вкинемо. Хто робить в каструлі, хто робить у сковороді. У нас є така велика сковорода, то ми її будемо тут не переливаючи одне в друге, будемо робити прямо тут. Потім сюди вкидаються макарони, коли вже зварена картопля. Ви не представляєте, яке це смачне. Це така смакотінь. Попробуйте, самі переконаєтесь. Тепер, дівчатка, у нас картопля вже зварена, м'ягесенька, м'ягесенька. І тепер ми сюди ось так засипаємо макарони. І ще на кожній пачці макарон написано, скільки минут вони варяться. От скільки вони там мають варитися, і блюдо буде готове. Воно має бути таке, знаєте, розпливчате, тягуче, з сиром всередині. Смакота. Ще потім ми додамо цього копченого сирку, вже коли буде готове. М-м-м, яке воно добре, ви собі не уявляєте. Ну і ще накриваємо, щоб воно кипіло. Або можемо навіть і не накривати, отак залишити, хай воно так собі, щоб жидкость трохи іспарялась вода. Ось так. Можете накривати, можете не накривати. Хай собі кипить. Ось такий у нас сир є копчений. Оце ми в кінці. Я так поріжу трошки на кубики, на, на кусочки і добавлю прямо вже коли готове буде туди. Щоб це таке блюдо, воно дуже ситне. Там має бути багато сиру.
От. Ми вже потім можемо не додавати той пармезан зверху, бо вже і так багато буде сиру всередині цього блюда. Ось так. Тим часом ось наша, наша паста. Подождіть, бо в мене тут їздить сковорода. Ось така, бачите, вже вона, вода майже википіла, вона вже майже готова. Ось така має бути. Вона має бути густенька в тарілці. Ось так. Ось так наші макарони вже готові. І тепер ми вкидаємо наш копчений сир сюди. Бачите, вони які мають бути, отакі вони тягучі мають бути, коли ти їш, воно зараз сир розтане і воно аж тягнутися буде від сиру. Ось така смакота. І все це вже можна в тарілки насипати і їсти. Ось таке наше блюдо в тарілочці. Бачите? Ось, і італійці, вони ще зверху поливають сирою олійкою. Все вони поливають сирою олійкою, оливкою. І ось так, і смачного всім. Ось такі макарони, паста і патати називається. Тому що патати – це картопля, паста – це макарони. Разом паста і патати. Смачного всім!